Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами восьма сорок п'ять, а це значить, що час для тайм-менеджмент зарядки. І з вами Катерина Мілютенко на каналі студії управління часом BogushTime. Зараз трошки налаштую сам мікрофон і поїхали. Сьогодні хочу з вами поговорити про спілкування. Це дуже важливий аспект, особливо зараз, коли з'явився штучний інтелект і спілкування інколи може страждати, а інколи виграє. Чому кажу виграє? Тому що багато із, багато із наших клієнтів, які були на практикумі, який я вела, практикум, практикум для власників бізнесу, він називається «Перепрошивка менеджменту штучним інтелектом». На цьому практикумі ми створюємо стратегію бізнесу або оновлюємо її в залежності від того, хто на, які, на якому етапі знаходиться. Ми створюємо маркетингову стратегію і ми створюємо плани, як це робити. Тобто люди виходять із готовими документами, які можна відразу застосувати для того, щоб отримати потрібний результат. Тож, чому я про це говорю сьогодні? Бо багато хто із власників бізнесу, які завершили ось цей практикум, вони мені сказали дуже, дуже цікаву одну річ, що за допомогою штучного інтелекта вони відкоригували своє власне, своє власне спілкування із підлеглими. По-перше, стали чіткіше ставити задачу, тому що розуміють, якщо отримують від штучного інтелекту якусь дивність, це значить, що саме цю дивність вони попросили зробити своєю задачею. Тобто, перше, що сказали, що ем, налагодили стосунки із своїми підлеглими, просто починаючи конкретно ставити для них задачі. Цікаво, дуже цікаво. І другий варіант, і другий нюанс, на який я звернула увагу і не можу з вами, не можу не поділитись з вами сьогодні, це те, що взагалі реабілітували свою здібність спілкуватись. Чому? Бо дуже часто буває, що коли ми просимо декілька людей, перепитуємо, уточнюємо, задаємо якісь питання, люди починають злитися, а штучний інтелект в цей момент не злиться. Він штучний, в нього немає емоцій, і він завжди робить те, що робить, що просить його користувач. Тож момент, коли ми відновили та своє вміння спілкуватися, або відновлюємо своє вміння спілкуватися, своє вміння ставити задачі, своє вміння а, отримувати та результат саме через спілкування. Ось тут дуже гарно допомагає штучний інтелект. І здавалося б, хіба це може бути? Це штучний інтелект, де існують, щодо нього існують міфи про те, що він прийде, він забере повністю у нас інформацію, забере повністю у нас робочі місця, все забере. Але ні, друзі, ні. Штучний інтелект, він на те і штучний, бо він підкоряється людям. Тож, погляньте на цю можливість і погляньте на цю опцію, яку нам подарував штучний інтелект. Відновити і вирівняти своє вміння спілкуватися, своє вміння ставити задачі, своє вміння доносити ідею. Тому що насправді через різні ситуації в суспільстві ми його могли втратити. Ну і, звісно, я сьогодні не можу вам не сказати і не можу не запросити на вебінар, який буде о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання на цей вебінар я залишу в коментарях. Вебінар називається «Ші та я». Як я можу спілкуватися, що я можу отримати, що вміє штучний інтелект, як я зможу більше отримати часу, як я можу більше виконувати якихось завдань, як я можу ефективніше це робити. Ось ці всі питання ви закриєте, та, відповіді на ці питання ви отримаєте сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом на нашому вебінарі. Тож запрошую абсолютно всіх. І, звісно, якщо ще ви не почали спілкуватися зі штучним інтелектом, то ось це той знак, який вам дає розуміння про те, що пора. Час прийшов, пора спілкуватися зі штучним інтелектом тут і зараз. Тож, заплануйте це собі, щоб сьогодні ви скачали собі додаток, як мінімум чат джі пі ті, на ваш телефон і почали, зареєструвались в ньому і почали спілкуватись. А, тому що спілкування – це основа нашого, нашого життя, і чат джі пі ті, чат, та частинка чата, це якраз і є про те, що є спілкування. Тобто від джі пі ті ми не можемо нічого отримати, не поставивши йому задачу, да, не поспілкувавшись із ним. Тож, ви пам'ятаєте, що складаючи і записуючи цю задачу собі в план, будь ласка, Створіть повністю та, класний план. Для цього вам потрібно виписати робочі задачі, задачі з навчання, виписати особисті задачі, залишити час на форс-мажори, проставити, скільки ви хочете потратити на кожну задачу для того, щоб отримати результат в цій задачі, проставити пріоритети, тобто вибрати там максимум п'ять задач, які ви сьогодні зробите, і це дуже важливі задачі, всі інші можна буде відкласти, нічого страшного не станеться. Далі створити для себе розклад на день, бо цей розклад дасть можливість подивитися, як поєднуються ці всі задачі і чи вони взагалі вміщаються у всі двадцять чотири години. Тож, друзі, ось таке, така рекомендація щодо створення вашого власного розкладу. Ось така рекомендація щодо подивитися, як ви можете відновити своє спілкування з чатом джі пі ті, як мінімум, да, тобто з будь-яким штучним інтелектом. Ну і, звісно, запрошую вас сьогодні на дев'ятнадцяту нуль нуль долучитись до нашого вебінару, який називається «Ші та я». А зараз, па-па, гарного вам дня!